Всім привіт з Лас-Вегаса. В мене сьогодні перший робочий день, так вийшло. Зараз покажу вам клас. Для тих, хто бачить мене вперше, мене звуть Олена, живу в Лас-Вегасі в США. Працюю вчителем на підміні. Працювала нормальним вчителем, <laughs> звичайним, але в мене мала дитина, і зараз я виходжу на роботу, коли мій чоловік вдома не працює, коли мій чоловік з дитиною, я виходжу, трошки працюю. І ось школа почалась у нас 2 тижні назад, а сьогодні ось у мене перший день. Я живу в Лас-Вегасі, як я сказала, наш штат підтримує Трампа. І вчора були дуже великі протести по всій Америці. Ми чекали протести в Лас-Вегасі, збиралися туди піти з дітьми, <laughs> всією родиною, а в Лас-Вегасі протестів не було. Я дивилась на протести з інших міст. Це просто шоу. <laughs> Люди виходили в костюмах курки, тому що Трамп тако перелякана курка. Просили, починалось з того, що вони сканували, що робочий клас важливіший, ніж мільярдери, але це не про що <laughs> взагалі, тому що у Трампа є тільки його друзі-мільярдери, а всі інші челядь. Ось тому не знаю, <laughs> що до нього дійде з цього, але в кінці вже всі кричали: "Trump must go now", Трамп має піти зараз. Ну, подивимося, зараз всі чекаємо на його інтерв'ю. А через пару годиночок має початися. Так, ще раз покажу вам клас. Це клас High School, старша школа, вчитель, тут вчитель історії і тренер. Cheerleaders probably. Я не знаю, тренер чого саме, але тут ось бачите всі костюми, багато все таке тренерського. Ось такий клас у мене сьогодні. Окей. Чекаємо на промову Трампа. Знову всім привіт! Вийшов нарешті Трамп. Видно свіже тонування волосся, вже рудий став попелястим. Дуже огидна промова була, як і всі промови Трампа. Я почала дивитись пряме включення на роботі, потім часу не було, потім вже в машині слухала з сайту Білого дому в запису. Вирізали, де він казав, що ось це все Байден, Байден так багато не виступав, тому його не питали, де він дівся. Зразу всі йому співали дифірамби, потім він собі співав дифірамби, казав, який він класний, і хвалив себе. Журналісти були вибрані, тому гострих запитань не було.
Все було дуже комфортно для Трампа. Тож за мітинги його ніхто не запитував. Запитали за Україну, він сказав, що буде спостерігати ще 2-3 дні і що він нещасливий з Путіном. Якось так він сказав. Ну, огидно, огидно, як і все, що каже Доні. Багато казав за тарифи, казав, що Америка вмре без тарифів. Ну, тепер то воно так, може не вмре, але нічого гарного не буде. Він податки зменшив друзям-мільйонерам, туристи не їдуть, бізнеси заморожені, внутрішній борг дуже зріс. Де брати гроші? Тільки з нас. Плів, що попало, казав, що жодна країна жити не може без тарифів. Але якось жили, поки Доні не прийшов. І часто бувають коменти, чому американці не скидають Трампа. Дивіться, я дивлюся за і проти, я не виправдовую Доні, я хочу, щоб він зник з Венсом, як страшний сон. І Майка Джонсона з собою взяли. Це спікер палати, якщо з Доні і Венсом щось станеться, то він буде президентом. Такий самий. Не набагато кращий. Про це можна говорити довго, але якщо коротко, в трьох словах. Давайте зразу, хто ще досі підтримує Трампа? Була стаття на Newsweek, вони рахували не просто рейтинги, а дивились хто саме. Це люди без освіти, ті, які не закінчили коледж. Від себе додам, це старші люди за 70, а люди за 80, американці за 80, майже всі за нього або всі. Я вже розповідала про мою подружку, сусідку Пенні, тут їй 83, раніше вона просто обожнювала Трампа. Зараз менше. Я кажу, він же два слова зв'язати не може, він же плете, що попало, ну видно, що ж хворий. Вона каже, це вік, дорогенька, це вік. Я кажу, він терористу Путіну червону дорожку стелив. Вона каже, то був такий тактичний хід, то все Віткофф винуватий, неправильно зрозумів Путіна. Не пробиваємо. Я думаю, зараз вона б знову проголосувала за Трампа. Я приїхала в Америку в 2014 році, ми ходили зі Смолоскипом, з моїм старшим сином, а на другий день я вже летіла в Америку. Моя мама просила мене не ходити, каже, не дай Бог щось станеться, а в тебе літак завтра, вже посидь вдома. Але сидіти я не могла. Тобто я завжди готова на барикади. І я питаю мого американського чоловіка, чому ви не протестуєте жорсткіше? Він каже, ти маєш на увазі робити революцію? Ніхто не хоче жертв. Коли тільки починались протести проти Трампа, вони почались дуже рано, там Трамп, мабуть, тільки місяць був президентом або ще й менше, його прихильники хапались за зброю. Я показувала вам один такий випадок, розповідала. Зброя в Америці продається в магазинах, купити може будь-хто. Ніхто не хоче жертв. Чим нижче його рейтинг, тим менше людей вийде за нього.
тим більше шансів його викинути звідти. Зараз його рейтинг десь 37-31 відсотків за різними підрахунками, за різними екзитполами. Тобто третина, можливо, трохи більше. Ну, третина, я думаю. Наступне. Американцям є що втрачати. В нас поки ще є робота. Ми можемо купити собі будинок, ми можемо придбати собі машину. Поки що все це є. Це велика різниця з тим, що ми мали в Україні перед Майданом. На початку було багато людей за Трампа, бо не розуміли взагалі, що таке Трампо-тарифи. Тарифи, для тих, хто не знає, це tariffs з англійської мита. Вони реально не розуміли, що якщо мито буде 50%, то ціни зростуть. І не кажіть, що американці дурні, тому що коли я писала відео про це 6 місяців назад, були коменти від наших українців, писали, що я неправильно все розумію, що то я не права, ціни не виростуть. Зараз я дивилась статистику, тільки 77% американців розуміє, що якщо накласти додаткове мито, митний податок на товар, ціни зростуть. Раніше було 54% людей, які це розуміли. Трамп і його офіс завжди реагує на незадоволення людей. Він завжди балансує на межі. Дуже довго ціни штучно утримувались низькими, зараз ростуть. Хоча ціни, до речі, на пальне, на бензин впали дуже непогано. Лас-Вегас першим реагує на кризис. Люди не їдуть в казино, якщо їх звільнили з роботи, або вони не почуваються стабільно. До нас їдуть багато, їхали багато з інших країн і місцеві також. По останньому екзитполу туризм впав на 10,5%, хоча люди, які працюють в готелях, кажуть, що насправді це гірше, ніж це. Це набагато гірше. Але офіціально на 10,5%. Кожен місяць гірше. В нас криза вже почалась, а є штати, які ще цього так сильно не відчули. А економіка, я коли слухала, вже не пам'ятаю нашого українського чи американського економіста, він розповідав, що економіка, вона їй час потрібен. Він розказував, що економіка то як товста жінка, вона довго розкачується, а потім як падає, ти її не зупиниш. Місцеві газети в нас кричать, що туризм падає. Читаю коменти від наших місцевих, а тут же трампісти, Лас-Вегас, це ж за Трампа. Пишуть, високі ціни винуваті, ковід винуватий, все що завгодно, але не Трамп. Трампа, на жаль, ще досі у нас в Лас-Вегасі люблять. Люблять набагато менше, ніж раніше, набагато, але майже половина по Лас-Вегасу.
Трамп сказав, що скоро буде краще, сидять, чекають, поки буде краще. Далі, Трамп закрив кордони від нелегалів. Молодець. Він вивозить, відправляє додому нелегальних іммігрантів. Ми вже це розбирали, але, повторюсь, кого схватили, того й забрали. Так, там інколи попадаються злодії, але більшість невинних людей. Моя улюблена частина. Трамп вигнав всіх, хто працював за копійки, і каже, що американці нарешті ось отримали робочі місця і можуть працювати. Уявляєте американців? Будь-яких білих, чорних, які збирають яблука або полуницю на полях. Я не уявляю. А він же обіцяв робочі місця на предвиборчій кампанії, але ж ніхто не думав, що такі робочі місця <laughs> полуницю збирати. Але тим, що він вигнав нелегалів, він додав собі рейтинг. За мігрантів ще. Сьогодні, коли він все довів до абсурду, він призначив 600 імміграційних адвокатів імміграційними суддями. Тому що в нашій Конституції кожен має право на судовий процес, і всі трампісти аплодують. О, який молодець Доні, молодець. А чому не можна було цього зробити раніше? Чому постраждало скільки людей? До речі, подивимося, як це працює і як це буде працювати на наших біженців. Ну, я сподіваюся, це зміни на краще. Чому він це робить? Він намагається повернути рейтинг. В Лос-Анджелесі і Вашингтоні неможливо було пройти центральними вулицями, дихати неможливо через сморід бомжів. До того ж, безхатченки в Україні і тут дуже відрізняються, вони тут дуже агресивні, інколи вони нападають на людей. Він їх прибрав, добре, але прибрав армією. Він послав армію в міста. Люди протестували проти армії в містах. Це проти нашої Конституції застосовувати армію проти громадян країни. І сама адміністрація міста казала, що поліції достатньо. Він роздав, ну, вони, трампісти, адміністрація Трампа, вони роздали віники армії, і <laughs> армія усміхалась, намагалась виглядати мило, наче вони прибирають місто. Наче якась користь є. Але це проти Конституції. Можна це було робити, не порушуючи Конституцію, без армії, з однієї поліції, навіть якщо це, можливо, трошки більше часу взяло. Американська Конституція написана кров'ю не для того, щоб прийшов Доні і плював на неї. Я переказала основні тезиси, так сказати, температуру по палаті, так, щоб для загального розуміння. Мітинги, протести зростають, більше незадоволених. Не дуже ще це дійшло до нас у Лас-Вегас. В нас менше, але все ще за Трампа. Наразі у Доні біда з рейтингом, просто біда. Будемо дивитися, як буде він його піднімати. Я думаю, щось він Буде робити. Далі я за Венса розповідала, що він письменник, і був комент, там декілька коментів, що може то і не він писав книжки, і якось здалось людям, що я його виправдовую. Я ні в коєму разі його не виправдовую. І він сам їх писав. По одній з книжок, з його книжок зробили фільм. Але це не робить його кращою персоною, аж ніяк. Все, що він написав, він написав про своє життя. Нещасне дитинство в білому бідному районі. Він не придумував героїв, він не будував, не розвивав сюжет. Зараз у нас Китай є лідером у видавництві книжок, на другому місці Америка. Завжди була Америка. Китай ось не так давно вибився в лідери за рахунок коміксів і аніме. Тут в Америці ви можете взяти курс в коледжі, де вчать писати книжки, як будувати сюжет, будувати, розвивати, всьому цьому вчать. Ви можете продати вашу книжку, скоріше за все, ваші перші декілька книжок будуть видаватись під іншим ім'ям. Або можуть купити тільки один сюжет, або главу з цієї книжки. Чоловік племінниці мого чоловіка працює у цій сфері, і я в нього багато про це запитувала, мені це цікаво, я дуже багато читала про це. Там ще той жабок Гадюкінг, там в них <clears throat> жахи творяться, вони крадуть сюжети, потім важко довести, що це саме ви написали. З дитячими книжками для самих маленьких по-іншому, ринок перенасичений, там здебільшого видають за свої гроші. Бабусі з задоволенням пишуть книжки і публікують їх, присвячують своїм онукам. Дуже приємно отримати книжечку від бабусі. Подруга моєї американської свекрухи видала таку книжку, назвала її «Кожна дитина має пупок». Вона написала її для своєї онуки і нам подарувала, моєму сину, і всім роздала. І книжка продається в магазинах теж. Вона не знає, чи вона окупиться, вона не знає, чи вона окупить видавництво цієї книжки, але вона це робила не заради грошей, а просто для своєї онуки. Ось така розвага у американської бабусі. Може, і ви талановитий письменник, скоріш за все. <laughs> Але ж ви не знаєте, в українців цей бізнес, на жаль, не такий розвинутий. І курсів таких при університетах, мабуть, небагато, тому що кончені сусіди забрали в нас таку можливість. Українцям треба бомби робити і весь час думати, як вижити. Поки що не до книжок, на жаль. На жаль. Дякую, що дивились. Дуже дякую за ваші коменти, лайки, підписки. Бережіть себе. Все буде Україна. Bye-bye.